У Прилуках триває поточний ямковий ремонт доріг. У місті працює один підрядник. На вихідних з дозволу інженера з технічного нагляду робітники дорожньої служби виконували фрезерування доріг по вулиці Гвардійська. Також вже почали укладати асфальтно-бетонну суміш, розповідає начальник управління житлово-комунального господарства Олег Созінов.
Укладена асфальтобетонна суміш по вулиці, по вулиці Юрія Мірюти, вулиця Київська, е, перехрестя вулиці Київська Козача, Київська Андріївська, Київська Земська.
двадцять дев'ятого квітня підрядна організація працювала у мікрорайоні Рокитне. Укладали асфальтобетонну суміш. У планах продовження ямкового ремонту найбільш проблемних ділянок шляху.
Завтра ми плануємо провести підготовку вулиці Пирятинської, розпочати підготовчі роботи по вулиці Андріївській та у військовому містечку номер дванадцять. Після проведення цих підготовчих робіт будуть проведені відповідні роботи по асфальтуванню. Вулиця Пирятинська, вулиця Гвардійська, вулиця Андріївська, військове містечко дванадцять. Також плануємо виконувати роботи на ряді наступних вулиць, це і вулиця В'ячеслава Чорновола, це і вулиця Небесної Сотні та на ряді інших вулиць. Всі роботи контролюються інженером з технічного нагляду. Дана особа дає дозвіл на початок робіт і постійно знаходиться на об'єкті ремонту.